27 листопада у Прилуках відбулося прощання із загиблим 28-річним військовим Збройних сил України молодшим сержантом Владиславом Калитою. Народився Владислав 30 липня 1995 року у Гончарівську, навчався у школі у рідному селищі, згодом вступив до Сокиринського професійного аграрного ліцею. Після закінчення навчання працював у Чернігові. На початку повномасштабного вторгнення Владислав, не вагаючись, став на захист батьківщини. Службу проходив у місті Авдіївка Донецької області на посаді старшини батареї військової частини А-4007. Був умілим, відважним, вмотивованим бійцем. Владислав Калита був нагороджений відзнакою медаллю за особливу службу другого ступеня. Його життя трагічно обірвалось 17 листопада 2023 року у результаті дорожньо-транспортної пригоди у зоні проведення бойових дій.
Земне життя Владислава скінчилося. Проте там на небесах він молитиме за мир, який виборював, спостерігатиме за тими, кого любив, та разом з іншими полеглими побратимами нестиме вже нову небесну варту. Нехай пам'ять про Владислава та інших наших полеглих героїв оберігає нас від зневіри та надихає на подальшу працю для нашої великої перемоги.
Його втрата залишить глибокий слід у серцях тих, хто знав та поважав цього відважного захисника. У смутку рідні Владислава – мама Наталія, батько Станіслав, сестра Ольга, бабуся Надія, рідні, друзі, побратими. У скорботі вся прилуцька громада.